Чи я мудачка, якщо не хочу цуценя, яке мій хлопець купив мені в подарунок на мій день народження? Для контексту, у мене 27 років жінка, завжди були домашні тварини – собаки, кішки, навіть птахи, що випали з гнізд. Я також рятувала і знаходила новий дім для безлічі тварин, але я ніколи не тримала домашніх тварин чоловічої статі. Мама не любила їх через те, що вони всюди ссуть. І я, напевно, просто звикла, що в мене тільки виховані дівчатка. До того ж, я люблю використовувати своїх собак як подушки, і зізнаюсь, що чоловічі частини тіла собак, які завжди занадто випирають, мене трошки турбують. У будь-якому випадку у мене є собака, назвемо її Луна, 17 років. Вона моє малятко і на 100% контролює моє життя. Вона не дуже дружить з дітьми, іншими собаками і більшістю чоловіків, але принаймні вона нібито любить мого хлопця, 31 рік чоловік, з яким я зустрічаюся вже 2 роки. Отже, пару тижнів тому був мій день народження. Хлопець сказав мені, що в нього є сюрприз, але він ще не готовий. Минулої п'ятниці я прийшла з роботи і застала його в моїй квартирі з двомісячним цуценям німецької вівчарки, якого він купив, з прив'язаною до нашийника повітряною кулькою з надписом «З днем народження». Він посміхнувся і сказав: «Тобі він подобається? Це наш новий син». Я була в шоці, і єдині слова, які я змогла вимовити, були «Де Луна?» Він зачинив мою собаку у ванній кімнаті, тому що вона загарчала на цуценя. Я була в люті. Ми сперечались близько 2 годин. Я сказала йому, щоб він забрав цуценя з собою і не повертався. Він ще трохи накричав і назвав мене мізандристкою, перш ніж піти, тому що, мабуть, не хотіти домашніх тварин чоловічої статі – це дорівнює ненавидіти чоловіків. Він також сказав, що я дивна, тому що мені незручно поруч із собачими піпіськами. Коли я розповіла про це друзям і родині, всі стали на мій бік. Проте мій хлопець продовжує надсилати мені відео з цуценям, кажучи, що не знає, що з ним робити, оскільки в його квартирі не дозволяється тримати домашніх тварин, особливо таких, які так сильно ростуть, і благає мене забрати його, тільки до тих пір, поки він не знайде новий дім. Він каже, що я йому винна, тому що він витратив багато грошей на цуценя і все одно планував, що цуценя буде жити зі мною. Але я не хочу цуценяти. Моя нинішня собака точно не прийме його. І на відео я вже бачу його руйнівні нахили. З іншого боку, бідне цуценя ні в чому не винне. Може, мені просто потрібно змиритися і залишити його у себе, поки мій хлопець, ми технічно ще не розлучилися, не знайде інше місце, куди його віддати. Крім того, цуценя уособлює все, чого я не хочу в домашній тварині. Мені здається, що він просто купив собі собаку, але насправді не хоче про неї піклуватися, тому поводиться так, ніби цуценя було моїм подарунком на день народження. Так от, чи я мудачка, що відмовляюсь прийняти цуценя, чи повинна я просто взяти його на деякий час? Коментарі.
Собаки-пси не ссуть усюди. Я думаю, що твої причини не хотіти вихованців чоловічої статі досить дурні і надумані, особливо з огляду на те, що твоя собака-дівчинка, судячи з усього, вкрай погано соціалізована або навчена. Він також сказав, що я дивна, тому що мені незручно поруч із собачими піпіськами. Не сперечаюся, ти буквально щодня прибираєш собачі екскременти, але тебе бентежить собачий член. Твоя дівчинка ніколи не була в тічці, тому що лол. Проте домашні тварини не повинні бути сюрпризом або одностороннім рішенням. Твій хлопець явно не подумав, а тепер бідне цуценя залишається крайнім. Ти будеш мудаком, якщо принесеш цуценя в будинок, де є собака, яка погано уживається з іншими собаками. Цуценя може бути серйозно травмоване, тож ні, ти не повинна брати його на час. Автор. На неї напали, коли вона була цуценям, і з тих пір вона не любить інших собак, хоча любить кішок. І в моїй родині немає дітей, так що ось так. Я не думаю, що я дивно поводжуся, тому що я дійсно не замислювалась над цим. І, можливо, я помиляюся, але моя мама казала, що все, що роблять кобелі і коти, це мочиться всюди. У мене була собака 17 років, і я не могла завести ще одну. Тому до тих пір, поки я не переїхала, у нас були тільки вона і моя сестра-кішка, і тільки ми двоє. Я ніколи не жила з псом, тому не знаю, чи мочаться вони всюди чи ні. І я не планувала заводити ще одну собаку найближчим часом, тому просто не замислювалась над цим. Люди мають право на свої уподобання у виборі домашніх тварин. Я теж віддаю перевагу заводити дівчаток. У мене багато друзів і родичів, у яких є пси, і я стикалася як з добре вихованими, так і з погано вихованими псами в парку для собак. Тічка не може порівнятися з тим, як зовнішньо статеві органи самців часто виглядають особливо помітними. Тим більше, якщо ви стерилізуєте собаку, вона більше не входить в тічку, але якщо ви стерилізуєте пса, у нього все ще залишається його червона ракета і бажання осідлати кого-небудь, якщо він робив це раніше. Контролювати собаку, яка вирішила осідлати предмети, людей або інших собак, здається набагато більш клопіткою справою, ніж собака, яка входить в тічку двічі на рік. Автор. Мені довелося погуглити, що таке тічка. Я не пам'ятаю, щоб вона щось подібне переживала, але її стерилізували, коли їй було 6 місяців, до того, як у неї почався цикл тічки. Відповідь іншому коментатору. Нарешті хтось, хто не вважає мене дивною, лол. У Луни є травма від того, що в цуценячому віці на неї напала собака сусіда, яка пробралася в наш задній двір. Це була одна з причин, чому я так бистро поїхала з дому батьків. Третьому коментатору. Я не хотіла створити враження, що вважаю псів поганими або щось в цьому роді. Я просто не хочу заводити пса. І як би нерозумно не звучало моє обґрунтування, я просто не хочу. Мені важко прийняти те, що Луну зачинили у ванні. Хіба її поведінка по відношенню до цуценяти нічого для нього не значила? Він не вважав це проблемою. Він очікував, що Луна буде завжди під замком?
Автор. Він сказав, що з часом ми пропрацюємо над їхніми стосунками і що він купить цуценяті клітку. Я ніколи не тримала великих собак, тому не знаю, як це працює, але це теж звучало дуже сумно. Також автор пояснює, як вона лягає на собаку. Я не навалююсь на неї, коли лежу на животі. Вона підходить до мене і лягає, підставивши живіт, щоб я могла поцілувати її або погладити по животику, і я злегка притискаюся щокою до її живота. Чесно кажучи, я не думаю, що зможу бути хорошою господинею для великої собаки. Я навчила Луну деяким командам і жестам, таким як «іди сюди», «зачекай», «підемо», «сидіти» тощо. Але вона була простою і чуйною собакою. І в мене було багато вільного часу, тому що я ще вчилася у школі, але я не думаю, що зможу повторити свій успіх на цьому етапі свого життя. Лол. Ще авторка додає. Це шокувало мене, тому що я не з тих людей, які купують собак. На одному з перших побачень я буквально вискочила з машини і залізла в каналізацію, тому що побачила маленьке руде кошеня. Я закінчила наше побачення раніше і відвезла кошеня до ветеринара. А наступного дня він подзвонив мені і сказав, що був дуже зворушений моєю любов'ю до тварин. І саме так ми стали офіційною парою. Тому мене дивує, що він вважає це нормальним, або, може, намагається використати мою любов до тварин проти мене. Чи робив він щось подібне раніше? Нічого настільки серйозного, але я завжди думала, що він просто імпульсивний, коли ми обговорювали плани, і іноді він просто бронював те, що йому подобається більше, ніж те, що подобалось мені, не порадившись зі мною. Раніше це призводило до сварок, але я думала, що ми вирішили цю проблему. Переконався, що цуценя не відправлять до притулку, де його можуть бити. Притулки, де б'ють тварин, тут незаконні. Я, напевно, просто зв'яжуся з його мамою або кимось іншим. Не мудак, але ти точно дивна, будучи дорослою жінкою, називати пень піпіською. У 27 років, я вважаю, ти тримала в руках хоча б один член у своєму житті, тому ти повинна вміти використовувати це слово. Автор. Ну, я не була повністю впевнена, що можу називати пес, лол. Я не хотіла, щоб мій пост видалили через одне слово. Я намагалася перекласти це слово на мою мову, але воно не мало сенсу, тому я подумала, що піпіська буде хорошою заміною. Також відповідь багатьом людям, які критикують її за переваги щодо статі собаки. Відраза, звучить надмінно, лол. Стать собаки навіть не є найбільшою проблемою. Справа в тому, що я ніколи не хотіла мати собаку великої породи і не хотіла знову вирощувати цуценя. Але давайте всі зосередимось на тому, що я кажу, що я не хочу собаки самця. Відповідь іншому коментатору. Там, звідки я родом, цілком нормально мати переваги щодо статі домашніх тварин. У мого дядька ніколи в житті не було дівчаток, а моя сім'я ніколи не заводила пса. Це не така вже й велика проблема. Ми б ніколи не відмовили тварині в біді через її стать. Ми просто знайшли б їй дім, і на цьому все. Всі були б щасливі зі своїми вихованцями.
Він зачинив Лу у ванні. Чому цей лузер ще не колишній? Я б не терпіла, щоб хтось погано поводився з моїми собаками або нехтував мною. Автор. Я просто намагаюся бути дорослою і розірвати з ним стосунки звичайним способом, але він надсилає мені відео і знову блокує мене. Це починає дратувати. Не мудак, а він взагалі займався дослідженням породи. Німецькими вівчарками потрібно багато займатися. Автор. Його дослідження полягало в тому, що поліцейська собака – це круто, я хотів такого, коли був дитиною. Тому ні. Вердикт Реддіта – не мудак. Як людина, у якої є німецька вівчарка вже восьмий рік, нашому маленькому хлопчику, який важить майже 50 кілограм, для розуміння, це дуже важко, особливо коли вони маленькі, коли вони бешкетують. І саме з цуциком займатися дуже важко і виховувати, коли вони дуже малесенькі, а ми взяли собаку в 1,5 місяці. Так, я розумію, що це дуже рано, але його в такому віці віддавали. Це дуже важко з 1,5 місяці займатися собакою, особливо з цуциком, навіть не німецька вівчарка, а взагалі з цуциками з 1,5 місяці, коли він саменький, коли він хоче уваги, коли йому вічно сумно, коли його потрібно розважати, коли потрібно привчати до туалету. Це дуже важко, і не кожний погодиться з такої малечі виховувати собачку. Тому про це потрібно завжди обговорювати і не дарувати просто так: на, я хотів собаку, я дарую її тобі. Це дивно. Ви пишіть свою думку в коментарях, а у нас є оновлення, тому переходимо до нього. Оновлення на наступний день. Редагую, щоб пояснити деякі моменти. Деякі люди, схоже, думають, що я одержима геніталіями собак, але це не так. Проблема з цуценятами в наступному. Перше, я не хочу ще одну собаку, тому що в мене вже є собака. Друге, я не хочу більше ніколи вирощувати цуценят. Третє, я не хочу мати куплену собаку. Четверте, я не люблю великі породи собак. І п'яте, я не хочу пса, тому що я віддаю перевагу дівчаткам. Єдина причина, по якій я згадала, що мені не подобаються піпіськи собак, полягає в тому, що я не хочу, щоб він був у моєму домі. Я не втрачаю сон через це, але віддаю перевагу гладкому животику дівчаток. Я сказала своєму хлопцеві щось на кшталт: ти ігноруєш ці мої уподобання щодо домашніх тварин до такої міри, що навіть приніс мені пса, хоча я сказала тобі, що я не збираюсь заводити ще одну собаку. Тоді він назвав мене дивною і чоловіконенависницею. І це єдина причина, через яку я включила цю частину у свій пост, але, намагаючись скоротити текст, я не включила все це. А тим, хто каже мені подорослішати і сказати слово «пес», пес, чуєте? Я не була впевнена, чи можу я це писати, тому що я знала про Reddit це відео з Тіктоку з поганими геймерами Subway Surfer на задньому плані. Тож ось так, якщо ви хочете, щоб я щось ще пояснила, дайте мені знати. І одна з причин, але не єдина, через яку я не особливо люблю псів, полягає в тому, що у мого дядька був пес Ротвейлер, дуже агресивний, і одного разу в будинку бабусі він накинувся на мене, мені було близько 5-6 років, і намагався зґвалтувати мене в обличчя своїм червоним членом.
І так, це мене налякало. Після цього бабуся була змушена позбутися собаки. У неї була велика ділянка в іншому місці, туди його і відвезли, тому що після цього ніхто не хотів, щоб їхні діти наближалися до собаки. Ось така передісторія. Ще одне оновлення через 2 тижні після оригінального поста. Отже, я не хотіла нічого розповідати, поки не поговорю зі своїм психотерапевтом і психіатром, але ось, будь ласка, що сталося. По-перше, цуценя в порядку. На наступний день після мого першого посту моя сусідка написала мені близько 14:00, тому що почула гучні звуки з моєї квартири. У неї є запасний ключ. Вона і Луна найкращі подруги і часто гуляють разом, коли вона працює з дому. Тому вона запропонувала перевірити. Виявилось, що всередині було цуценя, а Луна сиділа на дивані і гнівно дивилась на цуценя, ніби він особисто її образив. Я сказала босові, що в мене сімейна надзвичайна ситуація, і поспішила додому. Сусідка розважала цуценя, але моя квартира була розгромлена. Вона погодилась доглянути за цуценям кілька годин, поки я прибирала. Я зрозуміла, що більша частина безладу не схожа на провину цуценяти. Деякі папери здавалися порваними, і на них не було жодного сліду зубів. Я пішла в управління будинку, і мені показали записи з камер. Мій колишній хлопець увійшов з цуценям, пробув 20 хвилин і пішов. Я попросила їх видалити зі списку відвідувачів, і вони навіть запропонували поміняти замки. Я трохи запанікувала і зателефонувала мамі, яка порадила мені зателефонувати хрещеному або знайти місцевий притулок. Хрещений сказав, що зателефонує своїм друзям, багато з яких мають досвід спілкування з великими породами собак. Тим часом сусідка принесла цуценя, втомлене після прогулянки в парку, слава Богу, і мушу визнати, воно було чарівним. Через кілька годин хрещений подзвонив і сказав, що один з його друзів – любитель німецьких вівчарок, у нього вже є дві, і він хоче прихистити його. Цуценя тепер звати Кай, і, судячи з усього, друг хрещеного має величезний досвід у дресируванні великих порід. Що стосується колишнього, я вирішила зателефонувати його мамі, тому що я все ще була у нього в блоці. Вона зателефонувала йому і сказала, що він прийшов до неї наступного дня, і я пішла поговорити з ним. Можливо, ви здогадуєтесь, він ревнував до Луни. Він хотів переїхати до мене, вважав, що Луна недостатньо мужня і що німецька вівчарка змусить мене прозріти. Його план був в основному таким. Я б зрозуміла, що дві собаки – це занадто, і, подолавши свою одержимість Луною, відвезла її до своєї мами. Його власна мама сказала йому, що розчарована і що вона не виховувала його таким підлим і егоїстичним. Я сказала йому, що між нами все скінчено і що Кай вже переїхав в люблячу сім'ю. Він спробував розлютитися на те, що я віддала його собаку, але його мама нагадала йому, що цуценя було подарунком, і я можу робити з ним все, що захочу.
Я обійняла її на прощання і з тих пір з ним не розмовляла. Я також обговорила цю ситуацію зі своїм психотерапевтом і психіатром. Я розповіла їм про все, і обидва окремо погодились, що мати уподобання – це непогано, і поки я не завдаю шкоди тваринам через їхню стать, немає нічого поганого в тому, щоб не хотіти їх. Зараз я в будинку своєї мами з Луною, взяла відпустку, щоб відпочити і відновитися. Вся ця ситуація була виснажливою, але принаймні вона закінчилась тим, що Кай опинився в хорошому будинку, а в моєму житті стало на одного токсичного хлопця менше. Лол. Коментарі. Мені просто цікаво, яка ця собака Луна, що вона недостатньо мужня для нього, або це просто тому, що вона собака-дівчинка. Це було б особливо іронічно з огляду на його звинувачення. Автор. Вона схожа на Хін з ходячого замку Хаула, по суті, просто картопля, яка випадково виявилась собакою. Так що, може, вона просто недостатньо агресивна або щось в цьому роді. Лол. Тобі варто поміняти замки у своїй квартирі, навіть якщо це коштуватиме тобі кілька сотень баксів. Про всяк випадок, якщо він зможе проникнути в будівлю, оминувши охорону. Автор. У середу мені запропонували поміняти замки, і у нас є охорона, тож з цим все вирішено, тому я і вирішила залишитися у батьків про всяк випадок. Якої породи Луна? Я пропустив це в початковому пості. Автор. Її порода – собака. Думаю, англійською це слово мат. Дворняга. Вона не має ніякої схожості з якоюсь конкретною породою. Зачекай, так він не тільки залишив цуценята у вас дома, але й, судячи з усього, сам знищив деякі ваші речі. Це вже новий рівень божевілля. Автор. Я не можу довести, що це зробив він, але так, як були знищені деякі документи, не схоже на те, що це міг зробити цуценя. До довгого коментаря, в якому перелічують причини, за якими автор повинна звернутися в поліцію. Дякую, це чудова порада. Чесно кажучи, я про це не думала, тому що в моєму уявленні все було вже вирішено, але ви праві. В результаті маємо дуже хороший фінал. Хлопець показав своє істинне обличчя, і добре, що вона його позбулася. Друг хрещеного має нову собаку, вівчарку породисту, яку купили. Взагалі прекрасно. Ну і цей недохлопець має мінус гроші в кишені і мінус дуже бажану собаку, яку він дуже хотів. І з мінусів, що дійсно авторки потрібно займатися з психологом і замки обов'язково змінити, заборонити йому повністю вхід, куди тільки можна і не можна, де ти буваєш, про всяк випадок. А ви пишіть свою думку в коментарях, ми переходимо до наступної історії. Я мудачка, чи хлопець занадто гостро відреагував на жарт? Я живу в Каліфорнії, він живе в Пенсільванії. Він вчиться на фельдшера, я працюю у сфері охорони здоров'я. Ми спілкуємося вже більше місяця після того, як познайомились у додатку для знайомств. Дуже тривалі розмови, у нас схожі цінності, ми хочемо одного і того ж. Обговорювали дітей і сім'ю, дуже відкриті, дуже привабливі один для одного. І обидва вважаємо, що наш зв'язок особливий.
Він навчається і не може дозволити собі квитки на літак. Я можу, тому в мене не було проблем, щоб відвідати його і оплатити квитки на літак. У п'ятницю я лечу до Пенсильванії, це інший кінець країни. Сну нуль. Забронювала готель ще до мого прильоту, він продовжував повторювати, як хвилюється. І я його розумію, тому що раніше у мене теж була жахлива тривожність, і я не хотіла, щоб він відчув себе некомфортно. Тому я весь час говорила, що немає потреби так хвилюватися і що ми чудово проведемо час. Я приземляюся в Пенсильванії, повідомляю йому, що ми зустрінемось о 7:30. Рухаючись на Uber до бару, я запитала: ти засмутишся, якщо ми зустрінемось завтра або у неділю, тому що я дуже втомилась після перельоту. Він відповів: ти серйозно? Я сказала: добре, що я вже в дорозі, я не хочу, щоб ти засмутився. Це був просто жарт. Все тривало максимум 2 хвилини. Він одразу повідомив, що це не смішно. Тоді я сказала, що ні за що не пропущу зустріч з ним, що мені шкода і що я не хотіла його засмутити. Я приїхала. Він сказав, що йому потрібен час, щоб заспокоїтись. Мені здалося, що це дуже сильна реакція. Я занепокоїлась і запитала, де він, а він відповів, що у своїй машині. Він надіслав мені свою геолокацію. Я знайшла його, сіла в машину, де він сидів у сльозах. Я витерла його сльози і сказала, що рада його бачити, що не хотіла його засмутити і що це був просто жарт. Він відповів, що це не смішно, і взагалі як я могла так вчинити з людиною, про чию тривожність я знала. А я щиро намагалась зробити ситуацію для нього трохи менш напруженою. Хотіла розвеселити нас і просто розслабитися. Він перестав плакати. Його машина була дуже чистою. Він виглядав приголомшливо. Я зробила комплімент і за те, і за інше. Він розсміявся. А потім я запитала, чи не хоче він піти випити. А він відповів: не дуже. Не після того, як я плакав. У мене буквально весь настрій зіпсувався через це, і я не можу перестати так відчувати. Тоді я сказала: хочеш, просто посидимо трохи тут. Він відповів: хизи. Я запитала, чи не хоче він, щоб я відвезла нас побути біля води в парку або посидіти з пляшкою вина біля басейну в готелі. Він відповів: хизи на всі мої пропозиції. Врешті-решт я сказала: якщо хочеш повернутися додому, нічого страшного, я не засмучена. А він відповів: думаю, мені просто зараз потрібно побути одному. Я вийшла з машини, попрямувала до бару і в прямому сенсі дивилася, як він їде. Думаю, в той момент я втратила самовладання. Я пролетіла через півкраїни, щоб побачитись з тобою. А все, що тебе хвилює, це дурний жарт, який не має відношення до реальності, після якого ти звалюєш? Після чого він написав мені повідомлення: може, влаштуємо щось завтра? І я зірвалася. Я відповіла: я витратила майже $1000, щоб прилетіти побачитись з тобою. Не спала. Ми місяць базікали по телефону, а ти їдеш і псуєш нашу вечерю побачення через один єдиний жарт, який не має відношення до справи. Так от, чи мудачка я в цій ситуації, чи він? Коментарі.
Ти мудак, сестричко. Він сказав, що дуже нервує, а ти вирішила пожартувати, коли він на нервах чекає на твою появу. Це виглядає так собі. Це один з тих постів про стосунки, які дійсно тут не повинні бути. Додано посилання на правила сабреддіту. У цього хлопця така сильна тривожність, що легкий жарт повністю зірвав вашу першу особисту зустріч. Якщо ти серйозно налаштована почати спільне життя, то це жахливий початок. Якщо таке для тебе дурниця, то краще пристебни ремені, бо я впевнений, далі буде не легше. Або прийми це як знак і рухайся далі, або зміни своє ставлення і будь більш обережною і підтримуючою. Без вердикту, оскільки ти сама абсолютно неправильно поставила запитання. Тут із крайнощі в крайнощі. Вона вирішила пожартувати, він занадто відреагував. Цей жарт був недоцільний, але його реакція була трішки гіперболізована. Але за місяць, можливо, вона не змогла зрозуміти людину і не знала, як він зможе відреагувати, тому що за місяць важко зрозуміти, наскільки людина відреагує на той чи інший жарт або на ту чи іншу ситуацію. Я б сказала, що вона мудачка в тому, як вона відреагувала на його реакцію на її жарт. Ось так. Жарт був трішки недоречним, але все-таки ще окей, ладно, можливо, вона не розуміла, як він відреагує. Але її реакція на те, що його це дуже сильно образило, збентежило, ранило, дуже не дуже. А ви пишіть свою думку в коментарях, не забувайте поставити палець вверх, підписатися, і далі буде ще цікавіше.